Мої вітання на телеканалі Тиса-1, Ольга Бежевець з прогнозом погоди на неділю, 17 червня. Отож, почнемо з погоди по області. 17 червня іменини у Мефодія та Митрофана. Вітаємо вас з Днем Янгола. А на часі метеоситуація для Ужгорода. 17 червня – Всесвітній день боротьби із засухами. Також щорічно в третю неділю червня святкують День медичного працівника. Ми вдячні вам за те, що у найважчі хвилини ви приходите на допомогу і рятуєте наші життя. Бажаємо ще більшої відповідальності, сердечності і небайдужості до пацієнтів. А зараз довідаємось про синоптичну картину для гірських районів. І деякі новини від Євро 2012. 17 червня у Харкові відбудеться матч Португалія-Нідерланди, а у Львові гратимуть Данія-Німеччина. Гарного дня, попри все, тільки хорошої вам погоди. Зустрінемося.